Добрий день вам, любі діти! Хай добро вам всюди буде. Будь чистою і світлою, дитино, добро твори у світі кожен час. Добро і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Мудру казку я пам'ятаю з дитинства. Хочу, щоб цю казку послухали і ви. А казка, діти, справжнє диво. Та місце кожному своє. Хай кожен з вас запам'ятає: доброта і добрі вчинки, щедрість, мудрість і любов – вони завжди перемагають. Були колись такі часи, коли лисичка з журавлем приятелювали. От лисичка й кличе журавлика до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Отож і зібрався журавлик на гостину до лисички. Приходив в гості до лисички, а лисичка наварила смачної кашки, по тарілочкам розмазала та й каже журавлику: «Пригощайся, журавлику, пригощайся, любчику, сама варила». Журавлик стук-стук дзьобиком, стук-стук дзьобиком, нічого не спіймав. А лисичка тим часом язичком лись та лись, лись та лись, всю кашку сама і з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумоньку, більше немає чим пригощати». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив їй журавель. «А ти, лисичко, до мене завтра в гості приходь». «Добре, журавлику, прийду. Чому ж не прийти?» – каже лисичка. Другого дня прийшла лисичка в гості до журавлика. А журавлик наварив смачних бурячків, смачної морквички, квасольки, все шматочками маленькими порізав, у глечик склав з тоненьким горличком і каже: «Пригощайся, лисичко, пригощайся, кумоньку, не погордуй, люба моя», – запрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову у глечик, не йде голова. Пробувала лапкою, пробувала хвостиком, теж не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель собі по шматочку, по шматочку, по шматочку, по шматочку, так усю смакоту й виїв. «Вибач, кумонько, вибач, любонько, – каже журавлик, – чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає». Лисичка розсердилася, навіть не подякувала і вискочила. Вона не думала, що додому прийде голодна.
Відтоді дружба між лисичкою і журавлем закінчилися. Діти, сіяти добро, добро і пожинати. А якщо зробив поганий вчинок, то поганий вчинок отримаєш навзаєм. Лисичка посіяла хитрість, жадібність, неповагу, то таке і отримала. Як кажуть у народі, що посієш, те й пожнеш.